Привіт, друзі! З вами Олександр Гринець. Сьогодні у нас ніч з третього на четверте січня, і теоретично це у нас по середах були уроки життя. Ну, криза творча продовжується, і поки що в мене немає ніякого натхнення щось знімати. Я розміщу там шортс з приводу ранкової, ранкової такої розминки. Може, стане такого якогось натхнення зняти хоча б по ній якийсь такий подробний такий ну, сюжет, який буде розповідати, що там за чим іде і для чого що робиться. Тому що, звичайно, там нема, нема декількох вправ, вони такі більш статичні, не такі там рухомі, і хоча, ну, на мою думку, вони виконують дуже сильно, дають дуже багато для розвитку рухомості там різно, різноманітних суглобів. Тому на сьогодні все. Будемо сподіватися до нових зустрічей.